Так, друзі, всім великий привіт. Радий всіх вітати на YouTube каналі Азарт. Виїхали з Серегою ми в ось такий лісочок. Е, трішки щось походити, пошукати. Е, зараз вже десь біля дванадцятої години дня. От, е, ходимо м, буквально хвилиночок п'ятнадцять, мабуть. Я з Терочкою, Сережа з Деусом. І, друзі, щойно випала в Сереги крута знахідка. Е, зараз вам її покажу. Ну і продовжимо виходить зйомку, бо я та й знімати не мав. От, але раз пішло таке діло, то будемо знімати. До речі, копали щойно сигналом, там железячки різні були, але лізе ліпнина і кераміка середньовічна. Ну і знахідка е, в Сереги теж середньовічна, крута, показую. Так, глядачі, ну ось, власне, цей красень, дивіться, троячок. Ось такий файнющий троячок. тисяча шістсот сімнадцятий рік. Он під деревцем. Он ще ямочка, бачите? А, комар за пальці кусає.
Я чую, його не подився, блядь.
Ось такий, друзі, троячок. Прикольно.
Лупив лопатою тільки що так.
Е, я ходжу на п'ятнадцять кілогерц, поле два. Ну, все як завжди, в принципі, чуйка двадцять три, е, швидкість два. Ну, так. Супер, берем, будемо тут крутитись, пробувати. Значить, ось там був трояк. Ось тут я спіймав сигнал. Оп. Боратинка. Боратинка. Іоанн. Якийсь там Іоанн. Прикольно. Хм. Ну супер. Берем. Е, так, десь он до Боратинка. Трояк. Був сигнал. Випав солід. <laughs> Треба шурфив. Друзі, треба шурфив. Ми зараз ще тут будемо крутитись, а там далі побачимо. Глядачі. Сигнальчик. Е, щойно он гільзу викопав. Ось це там був трояк, солід, боротос, гільза. І ось знову спіймав сигнал. Ось такий, дивіться. Схоже, як начебто монетка. Да, солід. Солід і цей срібний. Да, друзі, срібний солід.
Угу, да.
Супер. Ось я його відмив. Дивіться, такий солідок. А Серега он теж копає якийсь сигнал. Дивіться, що там відбувається. Один шмат, ось другий шмат. Коротше, що можна, що, що, що можу сказати, друзі? Цікаве місце, цікаві знахідки, цікава супуточка. Щось треба робити. О, викопав кольоровий?
Ну да.
Давайте подивимось, що в Сереги там. Давай піном може. То де він? Він, я вже кажу він, поняв? Ось. О.
А, да.
Що то?
Солід.
Солід?
Але мідний. Мідний.
Угу.
Угу.
Мідний солід, друзі. Да. Прикольно. Отак. Ха. Глядачі. Був сигнал, знову ж таки, дивіться, шматки кераміки середньовічної. От, і випала частинка набойки на чобіт. Це тисяча шістсоті роки. шістсоті, п'ятсоті. Такий період. Ось так, з такої ями. Крутимось. Оце там всі ці монетки щойно були. А ось крайній Серегин солід цей випав. І біля нього зразу, бачите. Отак. <laughs> От такий початок пошуків. Значить, дивіться, е, від того трояка в сторону. Серега спіймав сигнал, дивіться, ще один солід випав. Срібний, і цей такий стан прям файний-файний. Дуже гарний стан. Ну, ось так. Скарбок. Значить, друзі, дивіться, ось це дерево, ну де все було. Е, забрав, тут ріща лежала. Е, дивіться.
А, бач.
Ось такий сигнал. Гляньте. Це або теж трояк, або півторак.
Трояк він.
Думаєш, трояк?
Ну а що ти не бачиш чи що? Такий самий, диви.
Офігеть, трояк, походу.
В тебе шістнадцятий.
тисяча шістсот шістнадцятий рік.
Да.
Зелений. Дивіться, до морди було щось прилипше.
Ага.
Опана.
Такий як мене, тільки те- цей.
Ху-ху-ху-ху. Друзі, певно, ми тут залишаємось, ніхто далі не йде. Фух, кайф. Шукаємо. Тут трояк. Де це я вже закопав, вже, вже не бачу де. А, десь тут, отут. Трояк був. Вон. Сереги сигнальчик і випав боратосик, але дивіться, який класний стан.
Ще якби телефон гарно фокусував. О. Клас. Красивий такий зелененький, супер. Рішили ми трішки шурфанути тут. Це тут Серегин цей ось це дерево, да, де ізначально попав цей трояк. Е, зробили один закоп там, ніфіга не було. Зробили закоп тут. І он є кольоровий сигнал. Зараз подивимось, що там.
Копати?
Да. О, тут ще й глибоко. В онлайні, так як ви любите. Опа. Ну такий яскравий, да?
Ну, сигнал нормальний. А, є, добре.
Що? А, боротос чи солід?
Соль.
Солід, да. Ой, що я знімаю. Солід, друзі. От так. Перший є. <laughs> Так, друзі, в общем, пустився дощ. Мусили тікати, тому що заїзд туди дуже паршивий був. <laughs> І так єлі виїхали, машину почало носити, там капець. На ходу б'єм зарили той шурф. Е, не докопали до кінця, але я думаю, ми ще туди проїдемо і спробуємо далі дорити. Ну, в принципі, коп такий получився, скільки ми десь дві годинки там походили, але по одному крутому троєчку взяли і по декілька тих солідів, баратосиків. Це загалом дуже непогано. І ми обов'язково туди повернемось, продовжимо шурф і якщо щось буде, то звичайно буде і відео. Вам дякую, друзі, за перегляд, за підтримочку. Підписуйтесь, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, поширювати відоси в соцмережах. Ну і донатити на Збройні Сили України. Номер в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на еф пі ві дрони для батальйону К два. Тримайтесь, бережіть себе та своїх рідних, все буде Україна. Ми додому.